Сьогодні будемо говорити про те, як AI захоплює владу в Україні, про приголомшливу частку IT в експорті та трошки про бронювання. Це 94-й випуск новин на DOU, новин українського і світового IT. Від списків до броні 25 днів. В Україні ухвалили чіткіші терміни для бронювання працівників. Кабмін оновив процедуру бронювання, і вони там в обговоренні пролунало, що бізнес незадоволений тим, що це має часто якісь неосяжні терміни і незрозумілі, і треба це якось структурувати. І ось тепер це буде займати не більше 25 робочих днів, і там розподіляється. Значить, органи державної влади подають списки до Генштабу за 5 робочих днів, погодження списків та подання Генштабом 10 днів, ухвалення Мінекономіки рішення про бронювання військовозобов'язаних не довше, ніж 5 днів, і зарахування військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік ТЦК не довше, аніж 5 робочих днів. Я не знаю, що означають ці цифри і у кого з цих органів насправді більше роботи, але часу найбільше виділили Генштабу, що, мабуть, має сенс. Загалом, враховуючи, що зараз багато новин, зокрема ми про них говорили, здається, в минулому випуску, що ця процедура не працює, не знаю, чи є велика різниця для спільноти, їх не забронюють взагалі, чи не забронюють за 25 днів. Втім, ця процедура не тільки ж для айтівців, комусь, мабуть, важливо. У Мінцифри збільшили перелік критеріїв для бронювання і опублікували оновлений гайд для компаній. Вони доповнили критерії. Критерії необхідні для отримання статусу критично важливої для національної економіки компанії. Що там додалось? Раніше це чомусь так чітко не проговорювалось, але треба належати до IT-індустрії. Розмір середньої зарплати не менше, ніж еквівалент 1200 євро за курсом НБУ. Це нібито було, наскільки я пам'ятаю. Середньооблікова кількість працівників за останній квартал не менше 9 осіб. Я, коли побачив, що це додалось, уявив, що там, мабуть, намагались подавати на бронювання компанії, де працюють дві людини, чоловік, дружина, і там же ж половину можна бронювати. От, мабуть, він себе намагався забронювати. От тепер є, коротше, вимога, щоб там було мінімум 9 осіб. Принципово, наскільки я бачу, нічого не помінялось, але, можливо, я чогось не помічаю. Укренерго попереджає про можливий дефіцит електроенергії. Новина не така страшна, як звучить заголовок. Суть в тому, що влітку будуть ремонти нашої енергосистеми, яка дуже сильно постраждала внаслідок агресії Російської Федерації. І В ці періоди можливий дефіцит, і цей дефіцит збираються компенсовувати тим, щоб запускати на повну потужність всі наявні теплові електростанції і частково докуповувати електроенергію з Європи. На DOU проводять опитування, чи продали ви вже свою зарядну станцію, і 70% відповіли «ні, ще може знадобитися». До речі, зараз є чимало волонтерських ініціатив, коли збирають ці паверстейшени і відправляють тим, кому вони дуже потрібні на фронт. Експорт IT-послуг знизився на 16%. В IT Ukraine Association кажуть, що галузь вийшла на плато. На 16% впав IT-експорт квартал від кварталу, це по даним Нацбанка. І минулий, я нагадаю, минулорічний перший квартал, він був дуже успішний, тому що 21 рік він був там феноменальний по росту ринку і зарплати, і всього такого. А нагадаю, що наш IT-експорт – це здебільшого сума зарплат айтівців, які працюють в галузі. Там було дуже багато послуг надано, і їх було так багато надано за січень та лютий, що навіть березень, який був жахливим, він все одно склався в те, що перший квартал був суперуспішний, там мало не за всю історію українського IT. І от цього року він впав на 16%. Це було очікувано, і там були і інші сигнали про це. Але мене в цій новині шокує інша цифра. Мене шокує, що частка IT в експорті послуг за перший квартал року становить 43%. Я розумію, зараз усі говорять про те, що українська економіка в жахливому стані, але я, чесно кажучи, не думав, що настільки. Тому що очевидно, що коли IT-галузь падає і при цьому її частка становить аж 43%, це значить, що в нас дуже, дуже, дуже мало експорту. Це дуже сумно. Ми хочемо в режимі реального часу сканувати соцмережі. Мінцифри готує нові проекти з використанням штучного інтелекту. Міністр Федоров виступив на конференції «Надлюди», яку проводило видання Forbes, і там розказав, що вони будують систему, яка буде працювати так, що ми хочемо в режимі реального часу сканувати все, що відбувається в соціальних мережах, всі проблемні питання, які відбуваються на форумах Facebook, Instagram, Telegram. Про що люди говорять, які в них проблеми, де погані послуги, на що вони жаліються. І далі він там відзначає, там якось дуже воно сумбурно це все зазначено, що зараз складна ситуація, багато руйнувань, треба відслідковувати настрої населення, і зазначає, дуже часто політики відірвані від реальності. Коротше кажучи, зрозуміло, що вони хочуть побудувати якусь систему, і, мабуть, у держави має бути система, яка моніторить настрої людей. Ну, Просто якби, я не знаю, як зараз, але колись в усіх райдержадміністраціях був керівник відділу внутрішньої політики, і це людина, яка генерувала там звіт на сторіночку, чи то щотижня, чи то щодня, який відправлявся вище, а звідти, ну, в область, а з області в Київ. Це явно не той спосіб, за допомогою якого держава може тримати руку на пульсі настроїв населення. З іншого боку, наскільки можна буде довіряти цій системі, наскільки вона буде, не побоюсь цього слова, репрезентативною, чи потрібна тут репрезентативність, як будуть оцінюватись якісь події чи якісь обговорення, які відбуваються в мережі, чи не буде там якихось байсів, коли певні суспільні прошарки будуть незамічені цією системою. Це все питання відкриті і, сподіваюсь, нам про неї будуть розповідати. І коли тут згадуються політики, мені цікаво, чи всі політики матимуть доступи до цієї системи, тобто вона буде відкритою, чи це буде доступно тільки владі. Питань поки що більше, ніж відповідей. Сподіваюся, штучний інтелект зможе замінити міністра цифрової трансформації Федоров. Михайло Федоров дав інтерв'ю «Київпост», і він розповів, як же саме вони будуть використовувати штучний інтелект. І це насправді перша згадка, де зрозумілі якісь use cases. Тому що до цього було незрозуміло, бо говорили, будемо використовувати усюди, це допоможе інтеграції різних відомств, і взагалі все, все буде добре. Це абсолютно незрозуміла штука. А тут сказано, це буде підтримка нашого контакт-центру, ми навчимо, інтегруємо штучний інтелект, і нам важливо, щоб кожна людина, яка користується державними послугами, могла зайти і отримати вичерпну відповідь на свої питання. Це такий use case, який на поверхні, і, мабуть, так і треба починати з use cases, які на поверхні. Але, наприклад, Денис Морозенко в коментах на DOU їдко і влучно помічає, що замість спрощення бюрократії давайте наплодимо ботів, щоб її підтримувати. Ну, як можемо, мабуть. Ну і про заміну Мінцифра, там було запитання, чи зможе штучний інтелект замінити міністра цифрової трансформації, і він відповів: сподіваюсь. А і ще сказав, що активно намагається ним користуватись, і що у людей, які не вміють цим користуватись, в якійсь перспективі будуть проблеми з роботою. Важко не погодитись. США направили в Україну понад 40 фахівців із кібербезпеки, щоб протидіяти російським хакерам. Видання Reuters зробило матеріал по заяві генерал-майора армії США Вільяма Хартмана, І він там розповів, що в армії Сполучених Штатів є група Cyber Nation Mission Force, і вона провела 47 таких оборонних операцій у 20 країнах світу. І все це були операції, коли американців запрошували, щоб вони допомогли. І, зокрема, 43 фахівці є в Україні, бо Україна зараз постійно бореться з російськими кіберзагрозами. Це що виходить, американські військовослужбовці таки беруть участь у цій війні? Ізраїльський розробник програмного забезпечення планує придбати кілька українських аутсорсерів. Цікава новина. Там компанія, яка називається Merchware Capital, підписала угоду з розробником програмного забезпечення Israel IT про те, що вона шукатиме для них компанії в Україні, в які б вони могли інвестувати. Вони інвестують, купуючи 50-51% акцій, тобто не повністю викуповуючи компанію, і купують так, що половину грошей дають кешом, а половину акціями у холдингу, в який включають. Тобто це угоди не про такий просто acquisition, а про типу синергію і підсилення ринку. Загалом звучить і досить логічно, тому що хто як не Ізраїль має не боятися інвестувати у воюючі країни. Сподіваюсь, це буде не просто декларація про наміри, а якісь українські цікаві компанії отримають потрібну фінансову підтримку. ARM подала конфіденційну заявку на IPO в США. Вони планують вийти на біржу, залучити від 8 до 10 мільярдів доларів. Це дуже важливе IPO для ринку. Чому? Тому що ARM, по-перше, це суперважливий гравець. Це зараз найбільший постачальник чипів в світі, чи як це не постачальник, розробник, мабуть, тому що вони ж там продають не так чипи, як ліцензії на них. Їх інвестором і власником є SoftBank, який дуже великий інвестор, у якого зараз все не дуже добре з показниками, тому що ринок падає і, зокрема, їх портфель дуже сильно, сильно просідає. І ARM – це їх така надія на те, що все буде добре. Вони наразі не встановлюють точні терміни проведення IPO, бо, як зазначається, терміни залежать від ринкової ситуації. Ринкова ситуація конкретно у ARM непогана, тому що вони за осінній квартал зросли на 28%. До речі, в той же час Intel падає. Тобто ми ще там півроку, рік тому говорили, що у Intel не все, слава Богу, але їм падать ще дуже багато. Але от коли з'являються такі новини, що одна компанія росте на 30% за квартал, а інша падає на 25%, а у Intel там десь такі порядки, то тут хочеш не хочеш задумаєшся. Коротше кажучи, ця подія, вона важлива з усіх боків. Тобто вона важлива для британського ARM, вона важлива для одного з найбільших інвестиційних фондів, і вона важлива для ринку загалом, тому що вона покаже якусь температуру на ньому. Ну, або якщо це IPO знов відкладеться, то це теж щось скаже про температуру на ринку. OpenAI залучила 300 мільйонів доларів за оцінки 27-29 мільярдів доларів. Дивна трохи новина, тому що недавно вони закрили раунд від Microsoft на 10 мільярдів, а тут ще трошечки треба на 300 мільйонів, і там дуже такі класні інвестори, Tiger Global, Sequoia Capital і так далі. Таке враження, чесно кажучи, у мене, що от з Microsoft це було про інвестиції, які потрібні для існування, тобто там бабки на дата-центри і все таке. А оцих 300 мільйонів – це щоб фаундери трошки зробили собі cash-out і оновили автопарк та умови проживання. Можливо, я щось пропускаю, і там половина грошей насправді піде на зарплати. От, але питання, куди тоді підуть всі ті гроші Microsoft? Або всі ті гроші Microsoft, вони були тільки в кредитах для Azure, а тепер же ж треба чимось і зарплати платити. У видання The Information вийшов цікавий матеріал, який називається «У тіні засновника Google. Генеральний директор Пічаї відкрив для себе межі своєї влади». Про внутрішні тьорки всередині Google розповідається і про те, що там у Сундара Пічаї не все слава Богу. Принаймні з тих пір, як нібито не все слава Богу стало у Google. Значить, він скаржиться на те, що не може контролювати частину керівників. Зокрема, не дуже йому підпорядковується керівник DeepMind, а там став такий shift суттєвий в командах, тому що у Google було дві команди, які серйозно займались AI. Google Brain і DeepMind. DeepMind колись був окремою компанією, яку Google купив. І у DeepMind були кращі результати. Але треба розуміти, що та компанія, вони займалися такими проектами, ну, коротше, вони не дуже їх в production викатували. І зараз на фоні цієї кризи, скорочень і того, що Google треба щось терміново показувати в AI, ці команди об'єднали і об'єднали під проводом DeepMind. І от керівник DeepMind, він напряму спілкується з Ларі Пейджем, а не з Сундаром. Тому що, ну, мабуть, тому що Ларі Пейдж їх купував і їм так простіше. Також Пейдж бере багато участі у всіляких стратегічних засіданнях і зустрічах. Пічай сумує за роботу над продуктами, як було раніше. І частина співробітників всередині Google вважає, що їм потрібен новий CEO. Але вражають і цифри. Здавалося, це Ларі Пейдж і Сергій Брін зробили Google такою величезною компанією. Але за часи Пічаї їх виручка зросла з 75 мільярдів доларів до 280, а чистий прибуток з 16 мільярдів доларів до 60. Всім бажаю таких же успіхів на роботі.
На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну 29 310 доларів, курс етеру 1891 долар. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!